Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І до вас знову прийшла я, ваша людина, яка вас мотивує, заряджає, розповідає вам різні дивні речі, багато кого заряджає на зміни в своєму житті. Я стараюся розповідати і про нутриціологію, і про езотерику, і про психосоматику, і про віру в себе, розвіюю дуже велику кількість міфів і допомагаю вам змінювати вашу реальність. А що ж ви думали? Звичайно, що на краще. Я сьогодні думала не приходити до вас, але коли помітила, що мені починають писати в <coughs> Дірект про те, що Мар'яна, а тебе сьогодні не буде? Мар'яна, а ви сьогодні прийдете в прямий ефір? То я зрозуміла. Мар'яна, не можеш ти собі дозволити просто профукати цю неділеньку. Треба йти і заряджати людей. Тож я прийшла до вас і буду вам сьогодні розповідати про те, чому мотивація не завжди допомагає і чому через мотивацію не здійснюються ваші мрії, чому ваше життя не змінюється і ви з року в рік продовжуєте робити одне й те саме. Чому так сильно наш мозок блокує те, чого ми хочемо досягнути. І тут розпочнемо, як в будь-якій практиці, з будь-яким психологом, психосоматологом і так далі, з коучем. Йдемо в дитинство. Є мега крута практика, яка допомагає всім і вам також може допомогти. Коли ви не можете з чимось справитися, не можете досягнути якоїсь будь-якої своєї цілі, свого бажання, або вам взагалі не хочеться мріяти, якщо такі люди є, це точно це для вас. Що треба зробити? Ви сідаєте і включаєте а, свідомо свою внутрішню дитину. Що це означає? Сідаєте і починаєте згадувати, а ким я хотіла стати в дитинстві? А ким я хотіла е, відчувати себе в дитинстві? А чого мені не вистачало? А що б я ще хотіла? Е, а як мені подобалося? А що мені в дитинстві говорили батьки? Щоб ви знали те, що вам в дитинстві говорили батьки, це не означає, що ваші батьки погані. Ні, це означає, що ваші батьки найкращі. Але це також означає те, що звідти будуються ваші обмежуючі переконання. Що означає? Це означає, що потім десь в дорослому житті ви могли подумати, так як оця Мар'яна колись думала, що гроші можна заробляти тільки важко, і тільки працюючи на багатьох роботах, і тільки, не знаю, обмежуючи себе в одному, <coughs> в тому чи іншому аспекті. Але я на собі доводжу і вам також кажу, що це працює. Можна заробляти гроші так, як вам цього хочеться. І тут хочу додати, хотіла б щось додати, та не можу, тому що кіт сів на мої нотатки. Тому нотатки витягнула з-під кота. І зараз що я хотіла додати? Дивіться, коли вам десь важко, десь щось не дається, десь просинається якась агресія, якась злість, з цієї, з цього такого стану дуже легко вийти, якщо ви включите свою внутрішню дитину. Якщо ви розпочнете думати, а чого я хотіла в дитинстві? А що мені не вистачало в дитинстві? А що я любила в дитинстві? Що мені подобалося? <coughs> Коли ви пойдете з тої сторони, ви включите свою цю дитину внутрішню з цієї сторони, з, дити, з дитячої е, саме позиції. Важко заздрити, точніше, практично неможливо. А, неможливо не мріяти, неможливо не радіти. І там закрутиться зовсім інша енергія, ви побачите, як ваш настрій змінюється. А я тут заради того розпинаюся оце кожен день, щоб ваш настрій змінювався, щоб ваше життя змінювалося, щоб ваша реальність була такою, якою ви її хочете бачити. Бо тому що в кожного це щось своє. І поїхали далі. Щоб ви знали, що ваші риси характеру – це е, ваші таємничі якості. Що це означає? Зараз буду вам це все дробити. Дуже люблю оце слово дробити, тому що я, коли вам це починаю пояснювати, потім до багатьох людей доходить. І ви мені пишете потім в Дірект відгук після прямого ефіру: Мар'яна, це Еврика. Я нарешті зрозуміла. Тому дробимо, що ж це таке, я сказала, риси характеру – це ваші таємничі якості. Дивіться, може бути таке, що ви дуже любите поговорити. І ви не бачите в цьому своєї таємничої якості. А вона є. Ви можете давати користь своїми знаннями іншим людям. Вам просто потрібно працювати на свою певну аудиторію і почати розвивати цей навик. Тобто розмовляти не тільки в компаніях, а й десь там, десь давати знання, десь, можливо, з кимось, когось підтримати і так далі. Якщо у вас, до прикладу, є навик ну, така звичка ваша, точніше, навіть це не звичка, це ваша риса характеру, сила. Що це означає? Коли ви в будь-якому випадку завжди хочете досягнути того чи іншого е, цілі, і ви її досягаєте. Ви можете цією силою допомагати іншим людям. А коли ви допомагаєте іншим людям, Бог, Творець, Всесвіт допомагає вам. І ваше життя стає іншим. Це, дивіться, давайте так, щоб всім було зрозуміло. Те, що ви шукаєте, зараз дуже популярна штука, піти знайти свою місію. Ваша місія – почати заробляти кошти, почати змінювати своє життя і життя інших людей завдяки вашим таємничим якостям. Щоб зрозуміти, які у вас таємничі якості, і вони є в кожного. Не починайте зараз думати, а у мене таких нема. Ні, неправда, вони є в кожного. В когось може бути сексуальність, а в когось може бути творчість, в когось може бути те, що ви, наприклад, любите просто працювати, наприклад, там, не знаю, робити порядок в домі, і ви можете це створювати і для когось. І це може бути вашою силою. Чому я про це говорю? Тому що, щоб ви знали, що всі відомі люди, будь-які, як це можна сказати, і поети, і музиканти, і так далі, і актори, вони всі досягають тих результатів через те, що вони знають, які в них якості прокачані, тобто ці свої таємничі якості. І до цього вони розуміють, які їм треба підтягнути. Тому що завжди є якийсь навик, який потрібно підтягнути. Дивіться, давайте я розкажу на своєму прикладі прямо дуже коротко і дуже швидко, і буде зрозуміло. Я дуже люблю, я та людина, яка любить заряджати інших людей. Я це любила робити, ну, відколи я. Завжди це любила робити. Колись навіть як працювала на прибираннях, я завжди їх там заряджала, я починала, приходила, і зразу починався якийсь рух. Тобто це моя така енергія, така моя е, стихія, е, така моя риса, оця таємнича риса. Я не вміла її відкривати в інших аспектах, але на будь-якій роботі я могла зарядити людей. І коли от через багато-багато років, аж в дві тисячі двадцять четвертому я дійшла до того, що почала вести свій Інстаграм, я стикнулася з тим, тут ви не думаєте, що вам нічого не буде ніхто пхати палки в колеса, знаєте? Бо ми завжди думаємо, ну якщо я несу свою місію, то значить це має бути легко. Ні, буває по-різному. У мене сталося так, що в мене пропадав голос. Я не могла говорити, тому що я дуже сильно переживала і турбувалася про те, як я говорю. Тому що Інстаграм в теперішньому часі дуже сильно а, нас обмежує тим, ну, мене, по крайній мірі, обмежував тим, що я думала, що треба так, як інші, вміти красиво розмовляти, вміти трактувати саме якимись красивими словами, говорити з певним тембром і так далі. Та, не тут-то було. Коли я зрозуміла, що я просто така, яка я є, і це мені зараз почали показувати багато хто, хто знає мене давно, вони мені пишуть, що ти така, яка, ти така сама, як ти в житті. Я кажу, так, я така сама в Інстаграм, тому що я не хочу бути, я не хочу грати ніяку роль. Коли ви перестаєте грати будь-яку роль, граєте роль свого життя, є творцем свого життя, ваше життя змінюється. І тут, зараз, я думаю, що з цим було зрозуміло, я хочу вам сказати про таку важливу річ, як є така штука, що наші бажання перестають здійснюватися. Зараз перед Новим роком це дуже притаманно, тому що зараз всі ми бажаємо чогось, ми створюємо карти бажань, створюємо списки бажань, створюємо, не знаю, цілі на рік і так далі. Чому не збувається щось? Тому що десь там у вас захована падлюча, як я кажу, падлючий якір кинений. Що це означає падлючий якір оцей? А, десь ви хочете, наприклад, заробити десять тисяч баксів, щоб втерти комусь носа. Десь ви хочете вийти заміж, щоб комусь довести, що от я можу, а ти не можеш. Десь ви хочете схуднути заради когось, а не заради себе. Десь ви хочете просто, не знаю, Бентлі якесь, а якщо вас запитати отак по чесноку, а що ти робила для того, щоб зароб... щоб твоя Бентлі, твоя мрія стала е, реальністю? І тут стається така штука, у мене дуже часто люди приходять на консультації, я коли ці запитання такі задаю з різної сторони, кажуть, ну я не знаю, я дивилася, яку я Бентлі хочу. А я кажу, дії, які були. Це те, що я зараз вчу дівчат на марафоні «Люблю себе понад усе», куди можна приєднатися за оплату по серцю. Там я розповідаю, що бляха-муха, якщо буде просто бажання, і ви ніфіга не будете робити. Ви знаєте, я відкрию цей міф вам, розкрию вам цей секрет. Ніфіга не відбудеться. Буде далі життя фігня, будете далі ходити і заздрити тим людям, в яких щось здійснюється, а у вас типу не здійснюється. Будете кидати оце, знаєте як? У нас ж як стається?
Те, що є всередині в нас, ми те й випромінюємо, правда ж? Тобто, якщо у вас всередині є якась какашка, є ваш якийсь, знаєте, настрій хреновий, чи, можливо, може бути таке, що не те, що навіть настрій, вам якось паскудно. Ви це починаєте випромінювати і можете побачити, що в такий день, коли вам паскудно, до вас притягуються такі самі ситуації. Тобто ви бачите, блін, і там сталося, і тут сталося, і ще тут якась фігня сталася. Та що за життя таке? А виявляється, вам треба змінити внутрішній стан. Все дуже просто. Міняєте внутрішній стан, і завдяки внутрішньому стану змінюється ваше зовнішнє. І тут, саме тут, зараз додам, чому так важливо ваше зовнішнє і внутрішнє при досягненні ваших цілей і бажань. А це дуже важливо, мега важливо. Тому що, щоб ви розуміли, коли ви мрієте про ідеальне тіло, то в зовнішньому світі ви маєте щось робити. Напевно, спорт, а напевно, що харчування, напевно, що працювати над своєю самоцінністю. Тому що, щоб ви розуміли, коли людина не має любові до себе, не має самоцінності, вона не працює над цими навиками, а тіло не змінюється. Не змінюється навіть зовнішній вигляд людини. Ви це могли помічати. А могли й не помічати, тому що ми живемо зараз кожен так, ми шукаємо як переважно або якісь погані якості в людях, або, в принципі, просто не шукаємо нічого. Живемо, знаєте, оце день від дня. От якщо ви живете день від дня, то зараз я хочу зробити от не чути так, і щоб ви включились, розумієте? От просто включіться зараз, в цей момент. Коли ви живете день від дня, бляха-муха, нічого не зміниться. Взагалі нічого. І ніколи. Мені наскільки шкода тих людей, які кажуть, ну я якось тако живу та й живу. Ну чекаю, буде якось краще ще. Ні, включіться зараз. Зараз починайте жити, починайте змінювати своє життя, виставляйте цілі, досягайте своїх цілей, створюйте свою реальність. Ваше життя ніхто не змінить замість вас. Ви, тільки ви створюєте те все, чим ви являєтесь. Тобто вашу, я завжди кажу, що ваше тіло – це ваш костюмчик. Ви його створили. Ніхто не зробив того, що ви поправилися на двадцять кілограм. І ніхто не винен в тому, що у вас, у вас гормональний збій. І ніхто не винен в тому, що у вас щось там з здоров'ям. Це ви щось там їли, і щось там з здоров'ям сталося не так. І тут я вам те завжди говорю і зараз повторюся. Будьте чесними з собою. Коли тільки ви чесні з собою, тоді світ починає працювати і Всесвіт допомагає вам. А якщо ви граєте якусь роль, не знаєте самі яку, якоїсь жертви, ні.
Нічого не відбудеться. Мені дуже шкода, але справді нічого не відбудеться. Для того, щоб щось відбулося, є така проста фраза. А, якщо я не помиляюся, це Арнольд Шварценеггер сказав. Для того, щоб щось відбулося, потрібно підняти п'яту точку. Це, можна сказати, просто фраза, а можна побачити в ній цілий всесвіт, якщо ви її зрозумієте. Що ще хотіла сьогодні сказати, тому що ефір прямо дуже короткий, я просто захотіла вам кинути цю бомбу, бомбу швидкої дії, мотивації, щоб ви почали робити зараз, до Нового року. Ви якщо зараз не почнете, ви після Нового року все одно не почнете. Знаєте, я дуже люблю, коли кажуть, я от е, сьогодні вас послухала, завтра розпочну. А я завжди кажу, а що тобі заважає розпочати вже зараз? От ви можете собі кожен зараз задати запитання, а що мені заважає розпочати вже зараз? Виділити дві хвилини і розпочати. Нічого, правда ж? Нічого не заважає. Можна просто взяти і розпочати. Е, ще хотіла сказати, дивіться, е, подумайте над тим, якщо би ви не боялися, не мали страхів, не мали якихось сумнівів і так далі, ким би ви були зараз? Це дуже крута практика для саморефлексії. Подумайте, ким би ви були зараз, якщо би не було страхів, не було переконань якихось, не було якогось там сумління. Якщо би цього всього не було, ким би ви зараз були? Що би ви зараз робили? Як би ви зараз вчинили? От над цим всім подумайте, над цими трьома хоча б питаннями. Це я одне питання просто дала вам з різних ракурсів. Кожному щось своє відгукнеться, щоб ви могли посаморефлексувати. Хто вміє, хто не вміє, приходите до мене, і я вас навчу. А, і дивіться, для чого ця практика саморефлексування? Ось щоб ви знали, а, якщо ви зрозумієте, що вам страхи мішають отам бути тою, отам робити те, отам ще щось, то ці страхи ви підживляєте, якщо ви нічого не робите. В наших страхах є наш ресурс. А якщо ви нічого не робите, значить ви свої страхи підживляєте. Тобто, якщо страх, давайте до прикладу покажу, дивіться. Так, страх був, отакий малесенький був страх. Ну там, проявлятися. Ви не проявлялися дуже багато часу. Страх збільшився, бо ви його підживили чимось там.
А потім ви подумали, що а давай я спробую, один разочок, один разочок спробую, проявлюся. Ви проявилися, і вам щось перший раз не вийшло. І це нормально, якщо з першого разу не виходить. Уявляєте? Це нормально, якщо не виходить. Тому що ми пробуємо, ми вчимося на своїх помилках. І ви вирішили, ні-ні, не буду далі нічого робити. І цей страх став вже більший, він став міцніший, його вже просто так не зламаєш, як цю ручку, розумієте? Ви завдяки тому, що живете в своїх страхах, ви їх збільшуєте. І вони потім доходять до масштабу цього зошита. І потім з цього страху вже практично нереально вийти. І потім доходить до того, що у вас народжується дитина, а ви їй кажете: моя мила квіточка, донечка, я тебе так сильно люблю, але ти в Інстаграм не йди, тому що там погані люди. І взагалі не проявляйся, не показуй, бо тому що що тобі потім люди що скажуть про тебе? Або ви потім кажете, ти знаєш, от будь ниже, як це там кажуть, нижче трави, е, тихіше води, чи якось там. Коротше, ця приказка, не пам'ятаю її, зараз вилетіла <laughs> мені з голови. І ви починаєте свої переконання, обмежуючи свої страхи, не усвідомлюючи цього, давати своїй дитині. А вона бере, бо вона не знає, як можна по-іншому, бо вона ще мала, вона ще не розуміє. І таким чином будуються родові сценарії. Таким чином потім ми всі ходимо по психологах, по коучах, по регресологах і так далі. Ми потім не знаємо, блін, а як з цього всього вийти? А ви не будете знати, як вийти. Тому що сидите в страсі, а зі страху, щоб ви знали, ні, нічого не виходить. Дивіться, щоб побороти страх, давайте я вам дам практику про страх і буду закінчувати. <coughs> Дивіться, зараз, одну секундочку. Щоб побороти страх, є дуже мега крута практика, яка допомагала мені, ну, напевно, перших півроку, коли я пробувала проявлятися в Інстаграм. І не тільки коли я пробувала проявлятися в Інстаграм, тому що в мене взагалі ситуація, коли я з дитинства була сильно встидливою дівчинкою, і а, я боялася промовляти, як це, ну, не те, що вимагати щось від Всесвіту, я боялася заявляти про себе, от можна так сказати. Тому це те, що допомагало мені в певний час рухатися по житті. І, можливо, комусь з вас також допоможе. Коли вам дуже-дуже страшно стає, старайтеся себе зупинити, знаєте, прямо стоп, і просто стаєте і починаєте робити якийсь маленький крок в свій страх.
Хоча б мініатюрний, самий малесенький. Хто зі мною від початку, відколи я почала вести Інстаграм, той знає, як я на початку просто почала ставити сторіс, потім почала ставити свої якісь там фотографії, потім чуть не вмерла і чуть не дістала якісь, не знаю, е- порок серця від того, що вийшла перший раз в сторіс. Потім через якийсь час я почала записувати розмовні сторіс частіше, частіше. Потім запустила свій курс, потім почала проводити консультації, потім почала проводити ютуб ролики, почала записувати. А потім я дійшла до прямих ефірів. Ви знаєте, скільки це роботи пророблено? Блін, це дофіга роботи пророблено. Тому що просто так неможливо за один день стати і вийти в прямий ефір. Неможливо за один день стати і сказати, все, мені не страшно, я пішла робити. А ще, якщо ви думаєте, що вам не страшно, є сама крута практика. Якщо вам не страшно, просто підіть і зробіть, а що вам вартує? Ну, не треба вам цього, ну і що, що не треба? Просто зробіть. Коли ви розумієте, що коли ви заходите в це просто зробіть і ви не хочете робити, бо просинається страх, значить там дуже велика кількість страху. І якщо ви підете в цей страх, ви потім звідти будете черпати мільйон ресурсу і енергії, яка буде вас заряджати. Розумієте? От зараз я бачу тільки одну людину в прямому ефірі. Якщо можете, поставте реакції, якщо ви розумієте, про що я говорю. Наскільки важливо побороти свій страх, перейти оце все. Тому що, якщо ви живете в страху, зі страху дуже важко рухатися вперед. Практично неможливо. Це, знаєте, як цегла, дві цегли, яку ви причепили собі до ніг, і вам важко йти вперед, бо тому що у вас є тягар. Оце так само з цими страхами. Постарайтеся ці страхи всі розвіяти, десь їх повикидати, хоча б половину, хоча б маленькі мініатюрні кроки почати робити вперед, тому що в іншому випадку буде така річ, що оце жили своїми мріями, бажаннями і так і нічого не досягнули. А життя йде, рухається вперед, як то кажуть, там годинник цокає, <laughs> і він не зупиняється. А щоб ви розуміли, якщо ви думаєте, що ви щось отримуєте безплатно, то ми за все платимо. Ми платимо за все своїм часом. Тобто не буває ніколи нічого в нас безкоштовно в цьому житті. Хто не знає, <laughs> можете подивитися просто фільм «Є час», якщо не помиляюся, фільм, який там дуже круто показано, як ми за все платимо часом. Ми платимо за все своїм часом. І я кажу, що якщо вам здається, що ви щось десь отримали безкоштовно, що вам десь хтось щось дав безкоштовно, то може ви десь комусь колись також щось помогли, і потім прийшла інша людина з іншої сторони просто і вам допомогла. Це так працює.
Це так працюють закони Всесвіту, закони Божі, це так працює притягання, закон карми. З різних сторін можу вам сказати, але це так працює. І це вже доведено. І я саме про це, і не тільки про це, багато про що розповідаю зараз і буду розповідати і надалі в марафоні «Люблю себе понад усе», в який ви можете долучитися, якщо бажаєте. Пишете мені в Дірект, що хочете в цей марафон, і я вас долучу. Там дівчатка вже працюють, вони створюють свої цілі, скоро будемо створювати карти бажань. З першого січня там буде стартувати марафон здорових звичок, де я буду допомагати сформулювати здорову звичку, яка буде вас рухати до, в напрямку до вашого е, бажання, до здійснення вашого бажання. От, е, можна буде одну звичку підключити, можна буде дві, в кожного, кожен буде дивитися по своєму ресурсу. Але я там постійно також є на зв'язку і там постійно підтримую і даю багато інформації. А якщо не хочеться долучатися до марафону, тому що просто не хочеться, то ви завжди можете прийти на мій прямий ефір і все одно з нього багато чого взяти. У мене є вже, напевно, на рахунку за цих два тижні, відколи я почала проводити прямі ефіри, десь п'ять-сім чоловік, які пишуть мені постійно в Дірект, що Мар'яна, я подивилася тут і поняла це, я поняла це, я поняла це, я почала робити це, і вони змінюють своє життя. А якщо ви ще не почали змінювати своє життя, то у вас є на це час, ви можете це почати робити сьогодні. А я на сьогодні з вами прощаюся, обнімаю всіх, бажаю всім гарного недільного та <laughs> вечора, а хто в Канаді, тим гарного дня. І завтра обов'язково до вас прийду. На все добре!